Добрий ранок, мої любі діти! Всі ми з вами знаємо, що зараз на вулиці пора року осінь. А що ж нам з вами відомо вже про осінь? Осінь буває різною. Спочатку рання осінь, коли не дуже холодно, потім настає золота осінь, коли дерева стоять з жовтими листями, як золотими. Потім пізня осінь, коли на вулиці вже зовсім стає холодно, а листя на деревах майже немає. А зараз послухайте, будь ласка, вірш. Прилетіла пташка вранці в дитсадок. Цей маленькій пташці дам я кріхоток. Пташечка маленька, крихітки клює. Пташечка маленька, голос подає. Погляньте на цю пташку. Ви впізнали її? Так, це синичка. Деякі птахи відлетіли у теплі краї, а синичка залишилась. А які ще пташки не відлетіли у вирій? Яких пташок ви бачили на вулиці? Так, це і ворона, і сорока, і голуб, го, горобці, і голуби. А які з цих пташок маленькі? Давайте з вами з'ясуємо. Маленькі в нас синичка і горобець. А великі? Голуб, сорока, ворона. А що є у птахів, діти? В них є голова, шия, тулуб, лапи, хвіст, крила та дзьоб. Давайте разом розглянемо з вами ворону. Яка ж ворона? Ну, давайте з вами розглянемо. Ворона велика, у ворони чорні крила, голова, хвіст, великий міцний дзьоб, чорні великі лапи, сірі спинка і животик. Ворона ходить поважно, не поспішаючи, вона кричить «Кар!». Погляньте на цю пташечку, це горобець. Його тіло вкрите коричневим сірим пір'ячком. У них маленькі дзьобики і маленькі лапки. Вони не ходять, а підстрибують. Дуже вертляві та спритні. А цього птаха називають діти дятлем. Птах середнього розміру. У нього чорне-біле пір'ячко та червона шапочка. Він стукає по дереву, шукає шкідливих жуків та личинок під корою дерев. Тук-тук. А давайте ми з вами зараз ще відгадаємо загадки про цих пташок. Маленький хлопчик у сірій світлиці По дворах стрибає, крихти збирає. Хто це, діти? Так, це горобець. Стрекотуха білобока, звуть її усі сорока. Правильно. Не лікар, а дерева лікує. З дерев лунає звук. Хто там стукає? Тук-тук. Це дятел. На колір сірувата, на вдачу хитрувата, кар гукає, курчат лякає. Хто це? Це ворона. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Молодці! Стало зовсім холодно, а коли випаде сніг, для птахів залишається зовсім мало корму. Багато птахів відлітають, але так само багато птахів залишається зимувати. Дятлу і вороні дзьоб допомагає знайти їжу. Погляньте, які дзьоби у них, у цих птахів. Довгий дзьоб дятла допомагає дістати їжу з-під кори дерев. Він ним робить у корі дирочки і дістає комах, які заховалися від холоду під корою дерева. Ворона може їсти будь-що. Якщо знайде горіх, то розіб'є його. А що ж їдять узимку маленькі пташки, у яких дзьоби маленькі та не такі міцні? Вони шукають різне насіння, зернятко, плоди. Наприклад, вони їдять горобину. Але коли випадає сніг, то їм дуже важко знайти їжу. А як ми можемо їм допомогти взимку? Правильно, ми можемо годувати пташок, зробити годівницю, повісити її на дерево і підгодовувати птахів кормом, <clears throat> таким як зернятко, насіння, хлібні крихти. У неї є дах, і вона вкриває корм від снігу. Ще біля годівниці її під, під, на мотузочки підвізують на дерево. Важко взимку птахам знайти їжу, а ми можемо допомагати птахам пережити зиму.